Один сільський священник запав на жінку, заміжню. Їх зловили. Розлючений чоловік пішов йому бити морду. Священник був видатним патріотом і, звісно ж, на весь Фейсбук він розказав, що все це за його патріотичну позицію. Агенти Путіна йдуть його бити. Увага, питання. Чи буде цей чоловік любити Бога або Україну, якщо він отак от побачив, як патріотизм або віра використовується як фіговий листок, щоб прикрити страсті похитливого самця? Атеїзм сьогодні як пандемія. Навіть у Біблії сказано, що син чоловічий, коли прийде, чи знайде він віру на землі. Релігія стрімко втрачає свої позиції, церкви пустіють, особливо в Європі. Тож причини атеїзму. Проблеми у відносинах з батьком, надмірне самолюбство, виховання невіруючими батьками, антирелігійна пропаганда. І, на мою думку, найважливіший пункт – це слова і вчинки віруючих. Проблеми з батьком. Першим на такому більш-менш науковому рівні дослідив зв'язок фігури батька земного і батька небесного, це був Зігмунд Фройд. Він дослідив, що Бог для дорослої людини є щось таке, як батько для дитини. Великий, всемогутній творець. При цьому, бачачи, що батько є прообразом Бога, сам Фройд у Бога не вірив. Він зловживав кокаїном, а кокаїн, взагалі ця психостимуляторна наркоманія, вона випалює в першу чергу еволюційно найпізніші структури, нейронні зв'язки, які відповідальні за віру, за мораль, за любов, совість і так далі. Саме тому Фройд не відчував Бога і взагалі всю свою теорію зводив виключно до примітивних речей. Але на рахунок того, що батько є прообразом Бога, Фройд був абсолютно правий. Якщо батько щиро любив дитину, оберігав, зігрівав теплом свого серця, цій дитині буде значно легше повірити у люблячого доброго Бога. Якщо батько був злий, агресивний, деспот, обмежував, ставив рамки, наказував, то відповідною буде уява цієї дитини про Бога. І ця дитина свої претензії до батька переносить на претензії до Бога, вона втікає від такого батька і вона заперечує такого Бога. Є ще один варіант, коли батько відсутній по іншим причинам. Відомо, що найбільше атеїзм розквітає у економічно розвинутих країнах, там, де люди ситі. Тут можна розвести чисто релігійну філософію, на ситий шлунок більше спокус, більше гріхів, але давайте відмежуємося на даний момент від релігії і сконцентруємося чисто на психології. У економічно розвинутих країнах, як правило, батьки дуже важко роблять і вони обділяють увагою своїх дітей. Не тому, що цей батько поганий або злий, просто в нього нема часу. Він напахався на роботі, він прийшов, він втомлений, у нього кар'єра, він пропадає на тій роботі, приходить, а він же заробив гроші і він від тої дитини відкупився подарунком. І подарунки замінюють любов. Відповідно, ця дитина виростає із синдромом відсутності батька, духовна насолода від спілкування з батьком замінюється на чуттєву насолоду від чогось, що можна помацати, таке як подарунки, або в дорослому віці інші речі, такі як слава, гроші. Тобто виходить, що і тут роль фігури батька у формуванні ставлення до Бога є вирішальною.
І крім атеїзму, у економічно розвинутих країнах розвиваються всі ті хвороби, які є супутниками дефіциту духовних речей. Тобто там розквітають депресії, самогубства, кримінал і так далі. Йдемо далі. Надмірне самолюбство. Надмірне самолюбство часто розвивається тоді, коли перелюбила мама. Так як батько відповідає за формування рамок у відносинах із світом, так мати відповідає за відчуття себе, за самоцінність. І коли мати перелюбила, ця самоцінність буде висока. Розвивається надмірне самолюбство. Мати може перелюбити просто, бо дуже любить свою дитину, дитина щось робить не так, мати не замічає, ну і виростає такий перелюблений маменькин синок. Також мама може перелюбити сина у протистоянні з жорстоким авторитарним батьком. У тих місцях, де батько недолюбив, мати перелюбила, посилюючи негативну роль цього батька надмірною самоцінністю цієї дитини. Тут можуть бути різні варіанти цих всіх відносин, але підсумок один – надмірне самолюбство. Така людина виросла і каже: я класний. І Бог, якщо він добрий, він зробить все, що я хочу. Якщо він то не робить, ну, напевно, його нема. Ця дитина абсолютно не задумається, чи заслужила вона, щоб її хотілки збувалися. Це дуже гостро можна прослідити на прикладі сучасної України. Зразу скажу, що я не хочу чіпати ситуації, де через війну хтось когось втратив, де комусь розбомбили будинок. Це жахливі ситуації, і тут не мені судити, чому, за що цим людям. Я говорю про ситуації, коли хтось, сидячи на теплому диванчику, дивиться ці всі говорящі голови, які кажуть, за що нам це, як то ми такі класні, а Бог нам допустив цю війну, та значить Бога нема. Але ці люди знов-таки, так як ці перелюблені діти, вони не усвідомлюють, що Україна вбила сорок мільйонів ненароджених дітей. В Україні процвітає корупція, крадуть майже всі, від низів до верхів. І особливо паскудно, що ця корупція ще гірше розцвіла, коли йде війна за незалежність, коли йде, по суті, війна за існування нашої держави. Подивимося, як Україна захоплена порнографією. Ви можете погоджуватися, можете ні, але я думаю, десь на такому самому місці, як по порнографії, Україна буде по подружній невірності. У нас це деколи культ, я бачив багато разів, як дивно відносяться до своїх жінок, що типа жінка це щось таке, а от там, а от ту, а подивись, яка пішла і так далі. Ми такі не святі, ми грішна нація, і за щось та й ми відгрібаємо. Виховання невіруючими батьками. Батьки – це основне джерело знань для дитини. Якщо батьки навчили, що земля кругла, крутиться кругом сонця, що не дерева роблять вітер, коли хитаються, а навпаки вітер хитає деревами, І так само ці батьки учать, що нема Бога, і дитина росте із впевненістю, що Бога нема. У цьому випадку, до речі, дуже часто йде заміщення Бога всякими забобонами, феншуєм, ворожками, гороскопами, New Age, Пауло Коельо, іншою бідою. Людина, у якої батьки просто були невіруючими, але при тому любили її, ця людина відчуває, що є ще щось таке, крім матеріального, що є ще щось духовне, і вона до тієї духовної сфери тягнеться. Під руками найлегше тут бери пощупай, на кожному сайті пише гороскоп, реклами віщунка Надія, експерти говорять про феншуй, і людина цьому всьому вірить. Вона може цьому вірити по ефекту плацебо, а може й по іншим причинам. Якщо хочете, щоб я зняв про це ролик, пишіть у коментарях. Деколи ці люди в кінці кінців приходять до Бога, але деколи не приходять. Антирелігійна пропаганда. Це величезний пласт, про який можна зняти сотню роликів. У мейнстрімі йде тенденція краплина за краплиною спотворювати образ Бога, заперечувати його доброту і справедливість.
Раз в год Амандина Фуэ с дочерью едут молиться Богородице, чтобы она послала Амели братика. Три минуты спустя небо посылает им ответ. Увы, это не долгожданный младенец, а Маргарита Бушар, самоубийца из Канады. Амандина Пулен в девичестве Фуэ убита на месте.
Атакувати церкву, атакувати християнські заповіді і особливо масивно пропагандувати все, що крутиться кругом секса. Секс – це тригер, його продали людям як конфетку, секс є у світі шоу-бізнеса, у кіно, у музиці. І одна з найбільших вигадок, які скормили людям, це ніби то саме яблуко, це був саме секс. Купа людей на повному серйозі думає, ніби церква вважає гріхом сам секс, і навіть не підозрюють, що, наприклад, у католиків ухиляння від сексу може стати офіційною причиною для ануляції шлюбу. Людей затюкали тим, що церква забороняє секс, люди природно, вони хочуть займатися сексом, і тут пропаганда їх маятником тягне у ще більшу сторону. Секс перетворили на щось таке, як поїсти, давай сходимо в Макдональдс і займемося сексом. Це є нормою у фільмах, шоу-біз нав'язує сексуальні образи, і це все відтягує все далі і далі від Бога.
Я душу дьяволу продам за ночь с тобой.
Ці слова відпечатуються людям у серцях, стають частиною їх підсвідомості. Наука. Людям вбивається міф про протистояння церкви і науки.
Мы можем вспомнить Коперника, которого сожгли за то, что он говорил, а Земля все-таки вертится.
Між іншим, Грегор Мендель, якого всі ми вчимо в школі, ну якщо в школі ще його вчать, про його досліди на гороху, він був монах, августинець, здається. Копернік був церковним вченим, каноніком, автором теорії Великого вибуху є священик єзуїт Леметр.
Ну і, певно, найважливіша група причин – це віруючі, це поведінка самих віруючих. По-перше, це можуть бути релігійні батьки, які розказали все дітям про рамки, оце не можна, то не роби, це не роби, але не дали дитині тієї любові. Такі вони ортодоксальні, такі лицемірні. Дитина природно тікає від таких батьків, і вона тікає від Бога. Подивимося на те, що роблять деякі предстоятелі великих церков. А ці всі мерседеси, а ці всі жахливі сексуальні зловживання. І взагалі про віруючих можна узнати багато фактів. <laughs> А від кого ці факти можна узнати? Від віруючих інших конфесій. Православні вам дуже багато розкажуть про католиків, католики про православних, а православні між собою різні гілки православ'я, так ті взагалі друг друга подеруть. І люди зі сторони дивляться на це все, і вони такі. А ці віруючі, що ходять у церкву, сидять на перших рядах, красуються, у кого яка шубка, у кого яке золото і так далі. А ці віруючі, які пішов у церкву, вернувся додому, напився, побив жінку. А ці пасхальні християни, які в церкві раз у рік, але вони точно знають і всіх учать, як жити, як вірити. А магічне мислення, свічечки поставлю, гріхи замовлю, і все добре, йду далі грішити. А що можна сказати, якщо на вході в церкву от такий от великий сітілайт зустрічає віруючих? Ну що це таке? У двадцять першому столітті чортики із рожками. Невже хтось дійсно собі так уявляє бісів? І коли подивитися на це все, що творять ці всі віруючі, то певно це одна з найбільших причин, чому люди стають атеїстами. І задумаймося, наскільки круті ті атеїсти, які роблять добро просто так, не вірячи у страшний суд. Є дуже класний фрагмент із Біблії, це святий Павло говорить юдеям. Варто розуміти, що тоді юдеї були панівною релігією в його середовищі, так як тепер християни, а сам Павло був представником людей віри, тих, які жили живою вірою, а не мертвими законами. Тобто у цьому фрагменті, який я зараз прочитаю, замініть юдеїв на християн і буде просто бінго. Отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш, проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуючи не чинити перелюб, чиниш перелюб, гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас зневажається Боже імення у поган, як написано. Окей, що з цим робити? У мене медична освіта, тому я висловлюся медичною термінологією. Є фактори кориговані, частково кориговані і не кориговані. Тобто на деякі з цих факторів ми можемо впливати, на деякі не можемо, на деякі трошки. Антирелігійна пропаганда і виховання невіруючими батьками – це некориговані фактори. Ми нічого з цим не зробимо. Проблеми у відносинах з батьком, надмірне самолюбство, тут ми частково можемо зробити в якому плані. У нас є діти, ми маємо дуже слідкувати, щоб не створити дітям таке середовище. Тобто ми маємо любити своїх дітей і любити їх розумно, не перелюблювати, віддавати їм себе так, як ми маємо це робити. Єдиним коригованим фактором є Ми, віруючі. Тому основна наша боротьба проти атеїзму – це має бути боротьба з нами. Це має бути робота над собою. Коли кругом все віртуальне, оця вся освіта, наука, культура, друзі, воно все вмігрувало кудись у віртуальний світ, то дуже зростає вартість живого, чистого контакту. Що людина має від нас при живому контакті, це є найбільш яскраве для її вражень про релігію, про віруючих і про Господа. Чому всі масово захопилися цими всіми тібетами, йогами і так далі? Ну, бо ці люди виглядають спокійними, мудрими, просвітленими. Вони це діло випромінюють аж від себе, ти від них заражаєшся цим спокоєм. Що за цим фасадом, це окрема тема, але чому ми не можемо бути такими? Що нам заважає? Бо ми все хочемо виправляти світ, а не спішимо виправляти себе. Бо виправляти когось завжди легше. Не виправляємо атеїстів. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, у нас є більш важлива роль. Ми чимось похожі на давнє єврейське суспільство, яке загрузло в мертвоті, у фарисействі, а оця жива вода ранньої віри, ранніх послідовників Христа, зарядили всіх на благодать і до них потягнулися люди. Бо люди бачили енергію благодаті, яка йшла від християн. Тому кожен з нас має найбільше сконцентруватися на тому, щоб бути прикладом цієї енергії, цієї благодаті, щоб на нас подивився атеїст і подивився, яка це людина, як вона любить свою сім'ю, як вона любить своїх дітей, як вона всім помагає, як вона всім добре слово говорить. І цьому атеїсту стане цікаво. Любій людині стає цікаво, звідки береться щось добре. Зацікавити людей можна лише власним прикладом. Замість того, щоб дивитися якусь чергову дурну мильну оперу або читати якісь брехливі ЗМІ, краще вивчити глибше свою віру, щоб ми мали що відповісти, коли у нас дитина запитає, а чи правда, що Коперніка спалили? Розповідаймо більше про хороших священників, про реальних людей або гарні фільми, не ганьбімося їх позитивно порекламувати. Ми маємо мати в собі того Господа, про якого так багато говоримо. А Господь є любов, і тому ми маємо вчитися любити. І любити не лише когось віртуально, я люблю весь світ, а любити і того вредного сусіда, який щось так не так подивився і не то сказав. Ми всіх маємо любити, бо ми ж християни. Я сподіваюся, що цей ролик допоміг вам краще зрозуміти атеїстів, звідки вони беруться, чому так, що далеко не завжди вони винуваті в тому, і що дуже часто в тому винуваті ми же, віруючі. А найбільше мене потішить, якщо цей ролик переконає у важливості власного прикладу хоча б одну людину. Всім щастя, з Богом, слава Ісусу Христу!